Вітаю, шановне товариство! Основна мета більшості людей, які займаються органічним землеробством, це вирощування органічних овочів. І якщо спитати у цих людей, а навіщо витрачати стільки зусиль на вирощування оцих органічних овочів, відповідь буде одна – тому що органічні овочі дуже корисні. Але насправді ми не знаємо, наскільки корисні ці органічні овочі і чи набагато вони корисніші від тих, які вирощуються за традиційними технологіями. Бо нема ніяких наукових досліджень, які б нам дали відповідь на ці питання. Звісно, ви мені скажете, що це ж очевидно, бо ті овочі, які з отрутохімікатами, ну вже саме слово отрута, вони шкідливі, а ті, що без отрутохімікатів, вони корисні. Але те, що ми вважаємо очевидним, далеко не завжди відповідає дійсності. І цьому є багато прикладів, і я один з них вам наведу. У вісімдесяті роки в Сполучених Штатах Америки лікарі забили на сполох, нація катастрофічно товстішає. Причому проблема була настільки реальною, що її помітили не тільки лікарі. В деяких американських штатах почали на стадіонах змінювати сидіння старого зразка на більш широкі, тому що в старі сидіння вже не вміщалися товстенькі американські дубці. І в рамках боротьби з цією проблемою хтось запропонував очевидне рішення. Якщо люди жиріють, то, значить, треба обмежити споживання жирів. Ну, логічно. І тоді почався оцей бум знежирених продуктів, молоко нульової жирності, біле м'ясо, е, замість масла почали вживати оці м'які маргарини і так далі, і так далі. Але пройшло кілька років, і ті ж самі лікарі побачили, що ті пацієнти, які перейшли на знежирену дієту, не тільки не знизили вагу, а й продовжували її набирати. І розгадка цього феномену виявилася дуже простою, бо нашому організму для нормального функціонування потрібні жири. І бажано, щоб це був баланс рослинних і тваринних жирів. Я не буду вам зараз читати лекції по фізіології, навіщо ці жири потрібні, можете погуглити. І коли наш організм бачить, що він недоотримує жирів, то майже всі жири, які потрапляють в організм, він відкладає про запас, ну правильно, у вигляді жирової тканини. А окрім того, він ще починає сам синтезувати жири з тих же білків та інших речовин, які потрапляють в наш організм з їжею.
Так що поки якийсь факт, а саме факт про величезну корисність органічних овочів не підтверджений науково, то і казати, що вони дуже корисні, ми навряд чи можемо. Ну і другий аргумент, яким оперують адепти органічних овочів, ну, який, власне кажучи, теж базується на оцій недоведеній великій корисності органічних овочів, в тому, що ось раніше люди їли органіку, вони були здоровішими, вони не хворіли, не було онкології, всі були богатирі і так далі, і так далі. Отож, пропоную вам зробити невеличкий екскурс в історію і дослідити, наскільки ж корисним було це поїдання органіки. От хто вже точно споживав виключно органічну їжу, то це доісторичні люди. Вони забивали органічного мамута, збирали органічні корінці та ягідки і, звісно, цим всім харчувалися. Але навряд чи отой органік сильно покращував їх якість життя, тому що більшість доісторичних людей не доживали до тридцяти років, вони гинули від хвороб, на полюваннях, у сутичках з іншими племенами та від погодних негараздів. Пропустимо давню історію і перенесемося зразу у середньовіччя. Середні віки характеризуються бурхливим розвитком і зростанням міст, а, звісно, навколо цих міст утворюються сільськогосподарські агломерації, тому що міське населення має щось їсти. І, звісно, у тогочасних селян немає ні мінеральних добрив, ні хімічних засобів захисту, але зате є великі масиви монокультури, ну, відносно великі, як на ті часи. Але ми знаємо, що великий масив монокультури – це благодатний ґрунт для масового розмноження шкідників і хвороб. Окрім того, від інтенсивної експлуатації земля швидко виснажується і втрачає родючість. І тому голод був постійним спутником тогочасного людства. Низькі врожаї або повна загибель врожаю через велике розмноження сарани та інших шкідників призводили до загибелі тисяч людей, причому гинули якраз самі вразливі категорії – це діти, це літні люди. Отже, знов-таки споживання корисного органіку ніяк не покращило життя суспільства в цілому. До речі, середньовічних споживачів органічної продукції підстерігала ще одна небезпека. Вона називається ріжки пурпурові. Це такий гриб, який паразитує на більш як ста видах злакових рослин, але найкраще він розвивається на житі та пшениці.
Гриб утворює токсичні речовини, які не руйнуються під час термічної обробки. Отож, середньовічні люди споживали хліб з отрутою. А оскільки токсини гриба впливають в першу чергу на нервову систему, то споживання такого хлібу приводило до дуже дивних наслідків. У багатьох середньовічних джерелах описаний такий феномен, коли десятки і сотні людей одночасно охоплювало збудження, люди починали танцювати, вигукувати якісь незрозумілі звуки, і вони могли танцювати підряд декілька днів, і частина цих людей після оцього скаженого танцю падала мертвими. І сучасні вчені вважають, що оце таке божевілля – це якраз дія токсинів ріжок пурпурових. До речі, з цього гриба пізніше добули, як то кажуть, заборонену речовину, яка називається ел ес де, ну теж можете погуглити. І особисто я, звісно, виберу хліб із пшениці, обробленої фунгіцидами, аніж з такого органіку. У дев'ятнадцятому сторіччі золота ера органічного землеробства закінчилася, бо були відкриті мінеральні добрива та отрутохімікати. Звісно, використання цих добрив і отрутохімікатів було нерегламентоване. Ці речовини були мало вивчені, особливо на віддалені токсичні ефекти. Тому дев'ятнадцяте і початок двадцятого сторіччя люди споживали цієї хімії разом із продуктами землеробства дуже багато, набагато більше, ніж ми зараз. Що ж стосується совєтських часів, бо є такі люди, які там зітхають за оцим совком і кажуть, ось зараз хімія, а тоді хімії не було, то я вам скажу, що ситуація з використанням добрив і засобів захисту була, ну, майже катастрофічна. Бо ми пам'ятаємо, це планове господарювання, оце все, партійна верхівка вирішувала, що, скільки і коли сипати на поля. І якщо тобі на колгосп там перепало умовно десять тонн селітри, то ти маєш ці десять тонн селітри висипати на ці поля, бо якщо не висипеш, будеш шкідником і ворогом народу. І якщо ви уважно вивчите характеристики сучасних засобів захисту рослин, наприклад, тієї ж Сингенти, то ви переконаєтесь, що ці засоби захисту набагато менш токсичні, ніж те, що використовувалось там тридцять чи п'ятдесят років тому.
І е, я зараз також бачу, як деякі люди піднімають руки, щоб писати мені гнівні коментарі про органічні овочі і про все це добро. Е, зекономте свій і мій час, бо я не сказала, що органічні овочі не корисні, я просто сказала, що ми не знаємо, наскільки вони корисні. Я не сказала, що не треба займатися органічним землеробством, бо я сама займаюся органічним землеробством. Я просто хотіла сказати, що деякі проблеми дуже перебільшені, і варто розглядати ці проблеми з різних точок зору і в різних аспектах. Тим більше зараз світ, як на мою думку, стоїть на порозі величезної катастрофи, і от точно органічні овочі від цієї катастрофи не врятують.